Митися олією звучить смажено. Parfum de gladiator, запах гною та перемоги. Як пахнув стародавній Рим. Дослідники відтворюють аромати імперії за описаннями та розкопками. Коли вулиця пахне так, що Колізей здається турецькою банею. Каналізація працювала лише на дощову воду, туалети окремо, сміття вивозили рідко, а померлих часто залишали просто неба. Запах імперії на всю імперію. Люди милися без мила, лише олією та скребком. Водночас римляни створювали парфуми і навіть вигадували дезодоранти на травах. О, імперія впала від власного запаху заживо. Стародавній Рим пахнув величчю і трошки тухлою капустою з яйцями. Які ж коментарі залишили люди? Велична архітектура і аромат такі ж незабутні. Не сплутайте з квіткою. Дезік, лист лавра і молитва — от і все, що вам треба. Свіжість по-римськи. Так що парфуми і аромати були ті ще.